Всем хай-хай! Івангай!
Сьогодні ми вам будемо показувати
Секретна база.
Супер, супер.
Секретну базу.
І пішли.
Пішли.
Зараз, на жаль, там Добре, Макс, давай. Зараз, на жаль, або ні, не на жаль. Все добре. У нас просто деякі учасники знімальної групи недавно ноги ламали і підвертали.
Щас ми підемо. Не на базу, а трошки інакше, ніж база.
Там все повалили, капець.
Наш один друг. Наш один друг взяв, він, коротше, це все строїв. І довірив нам цю базу. А коротше, ми її не приберегли. Ми її не приберегли, якщо чесно. Бо тому що деякі малі малявочки взяли, пішли до неї і взяли і розвалили. А це ми зараз прийшли на заброшений садик. Да, уявляєте. Заброшений садик.
Але тут потрібно, знаєш, це все тепло забрати.
Сейчас я. Ой, хтось мені залишить шнурки.
А що це?
<laughs> То, що я знімаю. Верена, познімай.
Зараз ми перейдемо.
Поки Софійка познімай окресність. Познімай окресність поки.
Це наша майбутня база даже. Ну, бо нашу минулу базу вже зрушили. Макс, до тебе дзвонять.
Я знаю, алло.
Так, ми покажемо вам саме найголовніше. Туалет. Ха. Боже, тут стільки осколків. Ось тут буде наш туалет.
Нащо це публікувати?
І що?
Софійка, дай.
Акуратно, Макс.
Софійка, дай.
Ні.
Софійка, то ж дай.
Ні.
Ти.
Ти вже тримав.
Софійка, дай.
Оце наша ваза.
Зараз наш друг Макс, він зніме з висоти.
Зараз я постараюсь. Всіка, hello.
Алло.
Зараз тихо.
Алло.
Алло. Я ще злізу вище.
Акуратно.
Отряд самоубийц. Я зроблю безопасніше.
Не крепко.
Акуратно, господи.
Це з висоти.
Тримай тільки міцно.
Тримай.
Сам тримайся.
Яна. І це вся наша база буде. Планується. Я передаю телефон Яні, щоб мені ще злізати звідси.
Угу.
А Яна передає телефон.
Зараз, дай Яна трохи познімаю. От там ззаді криша. Тут, до речі, була площадка колись для дітей.
А тепер це чорті що.
Також ми вам зараз покажемо то, що від неї лишилось ще дещо. Сьогодні, коротше, все буде посвячено цьому заброшеному садіку.
І ще чекайте На Яниному каналі 74, там є всі моди.
Ой, йоперс. Але не думаю, що... Да. Але зараз не про мій канал, а про наш. І скоріше всього, це буде відео йти на новий канал нас трьох.
Так. Тому підписуйтесь на цей канал.
Але назву йому ми ще не придумали.
Так.
Ми ідеальні відеоблогери.
Да.
Назву не придумали.
Так.
Так що,
Назву не придумали. Ідеально!
Ідеально!
але думаю, вам це більше сподобається, тому що це якось більш природно. Не то, що всі так заучки, все, вивчили текст та й пішли.
Та і пішли на відео. Боже, Макс, куди ти йдеш?
Да. Зараз ми йдемо в ще одну частину.
Дайте мені, дайте мені, дайте мені. Щас знімемо, як стоїть. Що вам видно, звісно. Можете побачити, що там летить. Я, звісно ж, не високий, я нічого не побачу.
Ми бачимо.
Алюшина банда!
Ми зараз
Зараз ми
<laughs> Нашу вашу, бачите, розвалили. Капець капкан. Вот то все був садик. Все був садик, тут були качельки, там вон були качельки. Чекай. Там вон були качельки.
Зараз
Бачите?
Зараз самі руїни.
Зараз самі руїни тільки.
Ось там, як ви бачите, качельки. Минулі.
Ну, давайте довго відео не будемо затягувати. І другу частину знімаємо. Коротше, ми вже, коротше, зараз Яну знімемо.
Богом. Це називається качелька, яка майже згоріла.
А тут був пожар.
Тут був пожар, тут було все, що можна. Тут крали цемент, тут крали цемент. Цього садику крали цемент. Люди,
В другій частині ви дізнаєтесь історію. Як все сталося.
всяке таке. Ну, ми,
Спитаємо батьків.
Ну, ми, конечно, ту всю історію не знаємо, але, коротше, половину ми вам розкажемо. А зараз цього будинку, зараз цього садику зробили так як
Бібліотеку.
Бібліотека і там, як то називається, то що ви. Коротше, там щось ще можна президент вибирати. Коротше, всяке таке.
Вибори президента.
Вибори президентів. Ну, все, ми тут, в принципі, вже тут все розказали. Тут є тайні ходи до нашої бази. Ну, на жаль, нашої бази вже нема, вона померла. Раніше тут ще були, гуляли собаки, ми бачили клітки. Тут було так все гарно. Ми кожного дня ходили. Ромашки, зазнімемо ромашки. Зазнімемо ромашки.
Реально?
Ідіть сюди.
Та ми її створились вроді. Йди туди.
Ромашки!
Я на забув в туалет.
Ні, вже не хочу.
І ще які гарні квітки є. Зараз, зараз, секундочку.
Печаль, що це не наш дворик.
Що такі гарні квіти. Отакі. Наш ти порвала. Ну, все рівно, не треба, це природа. Коротше, далі ви бачите тут, далі це все цементи, цементи і цементи. Коротше, Свіка тримає. І
Коротко говоря.
коротко говоря, всім пока.
Пока.
За вами були Софія, Яна і Макс. Всім до зустрічі. Заходьте на канал Яна Кідс Смайл і всім пока.
І там ви також знаєте назву нашого нового каналу. Пока!
Пока-пока.